Як оновити обладнання, яке потрібне для якісних послуг водопостачання та водовідведення, і не витрачати на це багато коштів, які можна спрямувати на ЗСУ? Луцька міська рада знайшла вихід і підписала кредитну угоду на 10 мільйонів євро. Що буде оновлено і коли – далі у сюжеті.
Мережі водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Луцькводоканал» зношені, їм вже понад 40 років, тож потребували оновлення. Споживачі бачать лише кінцевий результат послуги водопостачання, відкривши кран із водою. І часто навіть не підозрюють, скільки мереж, об'єктів і обладнання залучається, щоб ця послуга була якісною.
Очисні споруди, станції водопідготовки, 40 свердловин, все воно об'єднано і все воно якось має функціонувати. Воно все побудовано 72-й, 78-й і там 86-й рік. І фактично ми на тому стані його експлуатуємо, враховуючи, що воно все було побудовано з певним запасом, резервом. Цей резерв вже себе, як то кажуть, вичерпує до нуля. І далі ми реально можемо зіткнутися з проблемою, коли щось десь прориває, щось зупиняється, і реально ми маємо зупинитися. От реально, просто миттєво, тому що іншого варіанту немає. Або там мільйони літрів води неочищеної зразу в річку. А зрозуміло, що такі дії вони не пройдуть без фінансового навантаження і дуже суттєвого це відразу. Але коли немає води, і ще тим паче під час війни, ну, то це взагалі також нонсенс.
Тож, аби оновити все обладнання, необхідне для надання якісних послуг водопостачання та водовідведення, Луцька міська рада підписала кредитну угоду на 10 мільйонів євро з державним Укрексімбанком.
Це значне покращення послуг. У нас є, скажімо, об'єкти, які знаходяться в передаварійному або аварійному стані. Це каналізаційний колектор по вулиці Карпенка-Карого. Ми обстежили його за допомогою спеціальної техніки, йому вже багато років. Бачимо, що є просідання дорожнього полотна над цим колектором. У нас декілька років тому відбувся обвал. Для того, щоб уникнути техногенної катастрофи, тому що цей колектор обслуговує десятки тисяч жителів нашої громади, ми повинні дуже швидко його відремонтувати. Наступний проект – це наші очисні споруди. Ми багато про них чули, говорили, необхідно приступати безпосередньо до реалізації, тому необхідно також дофінансування на цей проект для того, щоб ми змогли забезпечити нормальну екологічну ситуацію, щоб ті стічні води, які будуть поступати в річку Стир, після очистки їх на очисних спорудах, вони відповідали всім екологічним нормам, ну і, звичайно, це проблема запахів в місті і так далі.
Потребує капітального оновлення і станція водоочистки Дубнівського водозабору. Вона обслуговує близько 150 тисяч абонентів.
Ще раніше були започатковані проекти, які, скажімо, дали старт для оновлення цієї станції водочистки. Зараз необхідно їх завершити для того, щоб люди отримували чисту воду, якісну. Ми постійно рухаємося в плані в покращення наших комунальних послуг і намагаємося, скажімо, щоб ціна не зростала. Сьогодні той ресурс, який має Луцька міська рада, він спрямовується в абсолютній більшості на Збройні Сили України, на критичні проблеми, які є в нашій громаді. Тому на такі проекти ми разом з Укрексімбанком, з нашим державним банком залучили кредит і будемо його використовувати для покращення надання послуг жителям нашої громади.
До слова, ця кредитна угода терміном на 5 років найбільше внутрішнє запозичення, залучене муніципалітетами з початком повномасштабного вторгнення. Тож Луцька міська рада зможе витрачати більше коштів на допомогу ЗСУ та на інші важливі потреби. Банк радо пішов на співпрацю.
Намагається знайти інструменти для міст, для комунальних підприємств, щоб вони могли реалізовувати особливо важкі фінансово довгострокові проекти, не виключно за власний ресурс, а за залученням кредитного ресурсу. Така можливість дає їм так само можливість структурувати свої фінанси, не все витрачати в один момент, особливо в період війни, коли є необхідність багато коштів відправляти на підтримку Збройних сил України. Тому, власне, цей проект є важливим, очевидно, для міста, тому що очистка води, тому що очистка стічних вод і так далі. Екологічна проблема, вона вже назріла, громадяни навіть будуть економити від того, що менше буде затрачатися елементарно води на витік, якісніша буде і ефективніша очистка, і менше будуть втрати. Вперше ми змогли реалізувати кредит від Міжнародної фінансової організації не напряму місту, а через український банк. І дуже швидко, це були рекордні терміни. Близько 40 днів було витрачено від початку перших переговорів до реалізації, отримання наказу Мінфіну і сьогоднішнього підписання, до місто це окремо відзначить. Я думаю, нашим прикладом скористаються не тільки інші міста, а й навіть інші банки України і будуть охоче працювати в цьому секторі.
Реалізовувати проєкт оновлення почнуть вже незабаром. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.